Та взяти ось двадцяте століття, насміхалися над всім українським національним. А які ці хохли, вони борщ і сало, вареники люблять, тобто їжа. От, і костюм, якісь шаровари там, чи там ще щось отаке понадягати і так далі. Тобто для того, щоб не розчинитись в цьому глобалізованому світі, для того, щоб себе ми добре почували, а в часі такому лихоліття, як ми зараз перебуваємо, коли війна, коли нас нищать, то, звичайно, це рятівне коло, за яке кожен етнос повинен хапатися. Знову переходимо, хто там ще не перейшов, уже всі повинні перейти, і, і навіть це, ну, не, не, не питання, як ще хтось в Україні говорить не українською мовою. От, і так далі інше. Тобто ми бачимо цей сплеск знову великого інтересу після того, як Союз розвалився, той со-, со-, совок, потім, коли почалась війна в чотирнадцятому році, і тепер знов, коли повномасштабне вторгнення, знову жінки там і все звертають увагу на те, що вишивка має оберегову функцію, що треба воїнам шиють всі сорочки і так далі. Тобто це, це ж не, не шиють для них, щоб просто вони покрасувалися, та де? Тобто це означає, що наша культура, наше мистецтво традиційне, воно дуже глибоко духовне, воно наповнене. І от інтелігенція цим і займається. Тобто вона тримає чистоту цього коріння і, е, ну, певним чином розвиває, популяризує як можна у світі от про нас.
РозмовиУкраїнськоїІнтелігенції.